Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні щось таке відкриється, можливо, якась така таємниця, або що від вас щось було приховане, що, можливо, у вас викличе такі емоції, які вас на деякий час щось так або збентежить, або якась така інформація, яка заставить вас трохи похвилюватися. Можливо, вам на цьому тижні, якщо ось відкриється щось таке, що вам не зовсім буде, знаєте, так, до серця, така інформація, я навіть не знаю, такий тиждень для вас, можливо, не дуже легкий. Щось таке відкривається, те, що було, те, що було закрите, те, що було приховане від вас. У вас і ось така карта, карта такого деякого, деякої омани. Тому, будьте, знаєте, щоб ви не почули якийсь, який, який б скелети шафи на цьому тижні не вилізли.
Коли відкривається правда, можливо, вона не зовсім для нас така позитивна. Але коли ми знаємо усю правду, то нам подалі буде легше йти. Тому я бажаю, щоб що б ви не почули на цьому тижні, про що б ви не дізналися, сприймайте як те, що це відкриє для вас правду. І далі ви вже буде, будете розуміти, що від вас оце не приховано. Тобто відкриється якась така інформація, яка на сьогодні для вас була закрита. Я вам бажаю, щоб ви змогли прийняти усе те, що ви почуєте. І надалі йти і вистроювати свій шлях, знаючи усе. Іноді нам треба знати правду. Нехай ця правда відкриється і нехай цей тиждень пройде для вас легко і у подальшому воно все відійде на другий план. Вдалого вам тижня! Нехай у вас все буде добре! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. На цьому тижні вам потрібно, так, знаєте, і ви будете таким, можливо, впевненим у собі, тому що у вас все буде вдаватися, ви будете почуватися себе впевненим, ви під таким захистом вашого янгола-охоронця. Цей тиждень почати, гарний і на початок чогось нового, а також і на отримання плоди від вашої праці, або таке, знаєте, визнання на роботі, або щось таке, можливо, вам щось скаже таке, що вам дійсно буде приємно, бо ви цього заслуговуєте. І на цьому тижні ви саме, можливо, почуєте від когось слова подяки, де ви будете, так, знаєте, задоволені собою. Ви такі дуже чудові. Я вам бажаю, щоб люди бачили, які ви дійсно чудові люди, щоб вам казали і слова подяки, щоб ви, ваш бізнес, ваша справа, в вашій родині все так процвітало, все росло, все примножувалось. І саме цей тиждень буде такий для вас. Я вам бажаю приємних слів. Я вам бажаю, щоб вас визнавали. Нехай цей тиждень про вас, для вас пройде легко, і ви були би ось так впевнені у собі. Всього вам самого найкращого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Козоріг взвалить на себе такий вантаж відповідальності. Звалить на себе такий, знаєте, буде тягнути все на собі. В будь-якій справі на вас будуть покладатися. Можливо, щось вам будуть казати, що ви щось не розумієте, але ви так все одно йдете впевнено своєю такою дорогою, де вас ніхто не зможе там з вашого шляху кудись та там відволікати.
Цей тиждень, якщо ви там щось собі запланували, то він такий, знаєте, буде з допомогою, з допомогою Всесвіту, з допомогою не людей, а саме, знаєте, якщо ви їдете, то вам світе зелене світло, тому що ви йдете, знаєте, так, впевнено, вашою дорогою, не дивлячись ні на кого. Тобто цей тиждень, можливо, вам так буде треба <laughs> взяти на себе оцей вантаж відповідальності або якісь такі справи. Ви так, як отой, загрузили цей рюкзак і несете оцю ношу. І цей тиждень наприкінці буде, знаєте, з такою розумінням того, що оцей вантаж, оцю відповідальність ви змогли пройти. І саме це вас буде надихати. Саме це, що ви можете, і у вас виходить, що б ви на себе не загрузили, що б ви не робили, який би груз у вас би не був за вашими плечима, ви зможете вдало пройти цей тиждень. Я вам бажаю перемог в будь-якій справі. Я вам бажаю, щоб ви собі не запланували на цей тиждень, щоб у вас вдалося, а у вас і вдається. Дійте сміливо, дійте рішуче, і у вас все вийде. Я вам бажаю вдалого тижня, а усім нам мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!